Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Передали, що морози, ще 10 днів треба продержатися. Вчора пробіг, подивився, де кому треба допомагати. Так як Канді не хочеться морочити голову, а є рамки, ось, бачите, ну такі, то раз надставочку ось набрали, ну я хочу сказати, що вибирайте, щоб були спокійні бджілки. Хай лучше на 5-10 кілограм вони менше принесуть, але з ними ж приємно робити. Ось, наприклад, дивіться, це ще вчора лазив. Сьогодні це треба поставити нам цей магазинчик. Я ж пам'ятаю ті пчоли. Ой, сусіди тут. Тут ось, дивіться. Підійди, Дімочка, сюди. Діма, підходь. Ось, о, дивіться. Целофанчик задерли, вони сидять. Взяли цей магазинчик їм зверху на голову. Раз. І все. І хвата вже тепер, я не хвилююся. До самого тепла. Раз. Це ми, бачите, їх от птичок ховаємо. Закрили. Так що я хотів що сказати. Вибирайте, не щоб много носили меду. Принесуть усі, було б з чого. Головне, щоб були спокійні. Так, думаю, ці 10 днів ще перезимуємо і все буде добре. Так, хлопці, так як оце ж багато там у Вайбері общаюся, дивлюсь питань за маточники, як перевозити. Що я по цьому питанню хочу сказати? Ми теж починали, їздили прививатися, потім по маточники, тепер все робимо самі. Хочу сказати, що матки виводить, ну, для нас воно невигодно, дуже багато займає часу. А маточники, значить, дивіться, ось трьохрамочний вулик. Це на пасіці дуже воно необхідне. На сьогодні слабенькі сім'ї, якщо у вас є, вони у вас тут зимують. Все перезимовує весною, набирає духу. Ось, може, бачили, ми в Вайбері осінню сюди поселили сімейку. Ось, зараз подивимося. Тут я їм вроді би. Ось, о, Дімусь, підійди, покажи. Бачите, заставна і дві рамочки. Весною, ось побачите, вона ще нам акацію принесе, слабачок. І не треба морочити голову десь там на велику здорову чи на велику сім'ю ставить. Сюди поселили, теплий, головне вулик, не дерев'яний. Оцей ППСний, і все. Він у нас служить і стартер, бачите? За цією дощечечкою ось Наклеїли сюди, тут вроді би 60 маточників. І поїхали. Знайшли класного там селекціонера чи матковода, щоб не морочить собі голову. Зробили стартера, рамочка меду, рамочка пилку, рамочка води, трусанули туди. Головне, дивіться, дуже хороші пчоли, от коли сімеєчка починає роїтися, оці все, і пчоли літають. Ці будуть тягнути вам, тому що ви можете поїхати на прививку, привились, приїхали додому, а вони 2-3 потягнуть. А якщо ви ройових пчолок натрусите, оце 60 зробили, 60 вам і буде. Значить, стартер. Перевозить вам маточники треба. Ви сюди вкинули дві рамки з пчолою, поїхали. Взяли маточники на виході. З утра ви зробили, наприклад, отводки. Там договорилися, ага, 50 маточників. Зробили 50 отводочків, після обід поїхали до матковода, взяли ці маточники, прививочну рамку. Це якщо далеко. А як близько, то колись покажемо, як ми пластмасу робимо. Так, значить, стартер. Він буде як і, ну, перевозить маточники у вас для зимовки. Ну, вроді би, що ми ще, Дім, де ми його використовуємо? Коротше, для зимовки слабеньких сімей кращого вуличка, чим трьохрамочний, нема. І метода, що ото зверху там ставить на сильну сім'ю. Навіщо її зсипати по дві, по три? Якщо я ж говорю, ось покажемо. Оцей вуличок, тут рамка пчоли, принесе нам ще акації. Ну, дай Бог, щоб вона була, не померзла. Якось так. Хлопці, ще хочу вам сказати за що, ну, за спіднички. Ну, чи спіднички, чи можете кліточки Міленіна закривати. Значить, дивіться, на зиму ми їх не одівали юпочки. Но одівали на соняшник. Получилося, що меду взяли більше, так як не було розплоду, да? І може за що того, що більше що й забрали, не було рамок з розплоду. Ну потім, коли ми зняли юпочки, вони почали сіяти. Вчора я пробігав пасіку, це ж, ну, дивився, кому треба дати, кому не дати, все. То ті, які були в спідничках, сімеєчки набагато кращі, чим ті, що були без спідничок. Чому? Тому що після соняшника, коли ми обробляли, в цих сім'ях не було розплода, ми всього кліща майже гахнули. А в тих він весь сидів у розплоді. І вийшли туди нам на зиму одні пенсіонери.
Старі бджолки. А тут, наоборот, наростило, так як ми ж вересень і жовтень кап-кап-кап, кап-кап-кап. І вийшло, що цих наростили, і ці сімейки всі нормальні, а ті проблемні. Так що ми будемо вже тепер, на зиму, може, й не будемо, а на акацію оце і на соняшник обов'язково одівати і обробляти після цього. А метод новий придумав, потім розкажу. Давай, всього доброго.